Сили оборони тримають позиції поблизу Торецька на Донеччині. Там тривають вуличні бої. Про обстановку там розпитаю бійця Олексія з позивним «Кучер», командира двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А, пане Олексію, розкажіть, будь ласка, насамперед про збір, тому що ми бачимо ку ар код на екрані, а це означає, що починається збір. На що збираємо, скільки потрібно?
Е, ну, кожен донат важливий, багато донатів не буває. Цього разу збираємо е, в черговий раз на реби, тож, е, будь ласка, долучайтесь, кожен, е, кожна копійка важлива, кожен реб – це врятоване життя, захищений автомобіль, захищена вогнева позиція.
Абсолютно підтримую вас і звертаюся до глядачів. Шановні, ви знаєте, що робити, коли бачите ку ар код. В даному випадку ми збираємо на реби. А, будь ласка, відскануйте код або дивіться там, так, я бачу, там є номер карти, хто не може відсканувати з якихось причин. Перекажіть, гривня, дві, три, п'ять, десять, скільки можете. Нас багато, ми можемо збирати. Ми з вами переконаємося, особливо останні дні, що єдиний наш вірний союзник і наша сила – це Збройні Сили України. Хто їм допоможе, крім нас? Ніхто більше. Будь ласка, допомогти можна просто зараз, відсканувавши код. Дякую заздалегідь. Пане Олексію, будь ласка, розкажіть про ситуацію в вашій смузі відповідальності, який характер та яке значення бойових дій на околицях Торецька зараз?
Е, безпосередньо зараз, е, крайні чотири-п'ять днів противник активізувався, отримав нові сили, нове поповнення. Відповідно, відзначається дуже активне його переміщення, збільшення кількості штурмових дій, кількість обстрілів і кількість ворожих пташок в небі. В принципі, станом на зараз стан та положення наших військ без змін. Навіть де-не-де вдається проводити деякі дії і досить ефективно стримувати ворога. Насамперед, велику роль зіграла правильно побудована система вогню, система спостереження. Ми завчасно були обізнані, що противника чекає підсилення, і встигли ну, досить якісно підготуватись, відмінуватися, підкопатися і вивести додаткові, додаткові резерви та засоби для стримання противника.
А, пане Олексію, ваш, наскільки я розумію, побратим і заступник з позивним «Титан» у неділю, здається, розповів в ефірі марафону от про те, що у росіян відбулася ротація, мовляв, морог, ворог має підкріплення. А відомо, що це за підкріплення, якої кількості, якої якості? За словами Титана, тактика ворога змін не зазнала.
Так, звісно, відомо, це сто третій мотострілковий полк сто п'ятдесятої мотострілкової дивізії. Плюс-мінус ми очікуємо на цифру до півтори тисячі особового складу. В рамках смуги бригади це не зазнає дуже значних змін в обстановці. Якщо все буде рухатися так, як рухається зараз, то я думаю, за місяць, якщо не буде різких змін, противник вичерпає всі свої спроможності наступальні. Тож, в принципі, поки що, поки що справляємося. Стосовно характеру дій противника, ні, критичних якихось чи різких змін чи ноу-хау в їхній тактиці не спостерігається. Це знову ж таки пересування малими групами по одному, по два бійці під супроводжуючий дрон від укриття до укриття. Загалом противник намагається в лоб не штурмувати позиції, обходити їх справа, зліва, забігти як максимально далі в найближче укриття і сидіти там до наступного, до наступного контакту, ефіра чи наступного завдання. Тож нам залишається лише вчасно їх виявляти, відслідковувати і уражати на підступах. А якщо є моменти просочування якогось одного чи двох противників, просто випалювати разом з укриттями. В принципі, цим ми займаємося вже майже тиждень.
Так, пане Олексію, зараз звернуся ще раз до глядачів. Будь ласка, доброго ранку всім, хто щойно до нас приєднався. І ви знаєте, щоб ранок був добрим, нам потрібно постійно донатити на армію. Це нормальна практика. Ми підтримуємо наші Збройні сили, завдяки яким ми сьогодні маємо, ну, спокійний, неспокійний, але тим не менше взагалі маємо ранок. Будь ласка, закликаю зараз всіх, ку ар код на екрані не просто так відскануйте, перекажіть гривню, дві, три, це найкращий початок дня. Хто може п'ятдесят, то може сто. Для різних людей різні суми. Але разом нас усе ще багато. Ми здатні збирати великі кошти. Нагадаю, що зараз ми збираємо для двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади на засоби РЕБ. Пане Олексію, засоби РЕБ – це важливо, але ж е, противник масово використовує, наскільки я розумію, дрони з оптоволоконним цим кабелем. На них реби не діють, але, е, по-перше, чи багато таких машин у них? По-друге, чи є такі машини у нас на оптоволокні? І по-третє, реби е, в даному випадку, я так розумію, не тільки проти дронів, або противник ще й використовує звичайні радіодрони з радіокеруванням, так?
Ну, розбираючи питання на нашому напрямку про дрони на оптоволокні, їхня активність з новою силою активізувалась безпосередньо з отриманням противника нових, нових підрозділів, нового підкріплення. Максимально намагаються за допомогою даного засобу зараз вибивати нашу логістику, контролювати логістичні маршрути, працювати по вогневих засобах, мінометах, гарматах. Також відзначається не тільки ведення ураження, а й дорозвідки наших взльотних майданчиків, пілотів як і мавіків, так і еф пі ві за допомогою оптиковолоконних еф пі ві-шок. Зараз максимально ефективно себе показує дві речі. Це якісно підготовлена позиція, незважаючи, чи це мінометний розрахунок, чи це розрахунок Мавіка, якісно вкопаний. Друге – це максимальне маскування. Маскування е, тих щогол, е, антен, злітних майданчиків, всіх входів. Максимально е, скритно працюємо, не покажучи, показуючи свої присутності е, на тій чи інакшій ділянці. Ну, і це показує, дає свої результати. Дивлячись, е, скільки е, лежить нерозірваних або е, детонацій зліва-справа, можемо сказати точно, що маскування зараз грає досить велику роль. Стосовно еф пі ві е, класичних, е, так, е, наразі це складає другу половину, якщо брати взагалом застосування еф пі ві як сто відсотків, то другу половину, десь відсотків п'ятдесят станом зараз досі е, використовується класичних еф пі ві-шок, тож питання ребу актуальності, актуальності не втратило.
Угу. Класичні еф пі ві. Абсолютно погоджуюся з вами, пане Олексію. Я вам дуже дякую за ваш час, ще більше за вашу службу. Це Олексій з позивним Кучер, командир двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. І ще раз закликаю, те, що наша розмова закінчилася, не означає, що збір закінчився. Будь ласка, ви знаєте, як знайти ку ар-код в ефірі марафону на Ютубі. Відскануйте і перекажіть. Будь ласка, не нехтуйте. Це наша з вами, наш з вами захист. Пане Олексію, дуже вам дякую. На все добре.
Дякую взаємно, до побачення.
До побачення.